Інші огірки не будуть хрустіти так, як ці. Сьогодні пропоную вам приготувати мариновані огірочки на газировці. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Давайте приготуємо разом. Це просто швидко і дуже смачно. Беру чистеньку банку, стерилізувати її не потрібно. На її дно викладаю листя хрону, вишні та кріп. Огірочки потрібно гарно вимити в холодній воді і обрізати ті самі попки. Тепер баночку щільно наповнюю огірочками. Можна їх класти, можна ставити. Я обожнюю, коли на нижньому шару огірочки стоять. Коли наповнила банку до половини, сюди додаю нарізаний шматочками часник і лавровий лист. Господинки, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. І якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Докладаю огірочки до самого верху. Тепер всипаю сіль, беру її три столові ложки. Обов'язково беріть кам'яну сіль. Не йодовану, не кальциновану, а саме кам'яну. І це все залишилося залити газировкою. Використовую звичайну газировку, ні в якому випадку не мінеральну столову, тому що в неї є присмак, а нам це не потрібно. Тепер закриваю банку щільно капроновою кришкою і гарненько ось так перемішую. Уже через добу такі огірочки можна куштувати, але сама витримка таких огірків триває три доби. Через три доби вони просто неймовірно пікантні і скуштуйте такі хрусткі огірочки, це дуже смачно. Бажаю вам смачного!